Вітаю вас, брати, сестри і гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. У сто другому псалмі, п'ятий вірш написано: «Він бажання твоє насичає добром і відновиться, мов той орел, твоя юність». І тема сьогодні нашої сьогоднішньої п'ятихвилинки здоров'я буде «Як повернути молодість». На початку я вам розкажу історію про одну жінку, яка приїхала в санаторій, і коли вона зустрілася з лікарем, лікар сказав, що в неї дуже знайоме обличчя, мабуть, він десь її раніше бачив. На що вона йому відповіла, що дійсно, лікарю, ви, мабуть, мене не впізнаєте, я була вже тут рік назад у вас. За цей рік я схудла на двадцять п'ять кілограмів і змінила свою зачіску. Тільки тоді цей лікар зміг згадати цю жінку, і дійсно вона, її зовнішність кардинально змінилася. Вона помолодшала на вигляд на цілих десять років, скинула вагу. Ця жінка, її звати Тетяна, вона була родом з Донецької області, жила вона без чоловіка, їй доводилося керувати великим фермерським господарством, де було понад сто корів. І вперше вона прислухалась до поради своїх знайомих і приїхала в цей санаторій, щоб схуднути, покращити стан свого здоров'я. На той час вона дійсно почувала себе дуже хворою і втомленою, її турбували аритмія, часто підвищувався пульс, виникала тахікардія. Навіть одного разу лікарям доводилось серед ночі лікувати порушення її серцевого ритму і здаватися до засобів її стабілізації. От, Тетяні також видалили одну нирку, а друга нирка, яка залишилася, вона дуже часто запалювалась. Надмірна вага завдавала їй багато неприємностей, і її турбували біль в колінах, спині і задишка під час ходьби. Приїхавши в санаторій, ця Тетяна, ця жінка, вона була згодна на зміни. Їй призначили харчування два рази на день, а на вечір вона пила або лимонну воду, або отвір з насіння льону. Сніданок і обід були досить різноманітними і ситними, але всі продукти готувалися з мінімальним, з мінімальною кількістю рослинної олії. І щоб зменшити запальний процес у нирці, їй також призначали журавлиний морс двічі на день, трав'яний настій і теплові процедури на ділянок попереку. До того ж, Тетяна здійснювала тривалі прогулянки з групою гостей і робила щодня зарядку на майданчику серед високих сосен.
Час, проведений у санаторії, не минув даремно. Жінка схудла на сім кілограмів, морально відпочила і її загальний стан значно покращився. Повернувшись додому, вона не повернулася до старих звичок, вона натомість вирішила дотримуватись отриманих рекомендацій, і протягом шести місяців вона ще скинула вісімнадцять кілограм, а наступні півроку зберегла вагу і не набрала жодного кілограму. Коли жінка знову приїхала в санаторій, то поділилась своєю радістю. Її єдина нирка за цей час її зовсім не турбувала. Здоров'я її покращилося і зовнішній вигляд також. Все свідчило про те, що зниження ваги принесло їй велику користь. І ще розкажу вам про один випадок. Це вже про іншу жінку, <clears throat> її звали Ірина. Вона страждала на гіпотиреоз і вузловий зоб. З цим захворюванням людини може бути дуже важко скинути вагу, але вона вирішила це здійснити і приїхала в цей санаторій одразу на дві зміни на двадцять п'ять діб. І її девізом стали слова «ходити якнайбільше». Вона поставила за мету скинути вагу завдяки дієті і руху. Спочатку їй дуже було важко ходити, але поступово вона почала самостійно збільшувати кількість своєї ходи, і вона ходила і лісом, і через поле, і через село, і вже там її всі знали, всі з нею віталися, місцеві жителі. І поступово її дистанція збільшилась до тридцяти кілометрів, навіть більше, ніж тридцять кілометрів. До того ж, вона не відчувала особливої втоми, тільки на ногах в неї з'явились мозолі, і вона також до кінця зміни скинула сім кілограмів. Через рік Ірина знову приїхала в санаторій на два заїзди. Вона, усміхаючись, розповіла, що чоловік запропонував їй знову поїхати і сказав їй: «Чому б тобі знову не відпочити в санаторії? Перший раз, коли ти повернулася звідти, ти була дуже добра і так довго на мене не кричала». Цей раз Ірина теж поставила собі за мету схуднути, і наприкінці заїзду вона теж скинула сім кілограмів. Вона показала лікарі, лікареві свої кросівки, і там на підошвах утворилися навіть великі діри. І хоч взуття і протерлося, вона про це не шкодувала, тому що вона покращила свій стан здоров'я, вона чудово почувалася. Вони всі зробили разом фотографію в руках з цими кросівками. І наостанок, що я хочу сказати, якщо ви маєте зайву вагу, але бажаєте позбутися її, прийміть сьогодні рішення змінити свої звички в харчуванні і більше рухатись. Тоді ви обов'язково відчуєте легкість і здобудете другу молодість, що було як у сто другому псалмі і п'ятому вірші. Він бажання твоє насичає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. Божих вам благословінь, бережіть себе.